Перед двадцять третім вересня, я не пам'ятаю точно день, він мені повідомив в усному режимі, що немає зараз ніяких е, е, підстав для того, щоб проводити певні якісь заходи безпеки, а також визнавати когось підозрюваним або проводити якісь заходи. На моє прохання, чому це сам, чому саме ви так вважаєте, він каже, що я допитував Миколу Петровича Лайтера, і з його слів немає підстав для надання йому статусу підозрюваного. Проте, згідно чинного законодавства та Кримінально-процесуального кодексу, якщо я визнаний стороною потерпілої, я маю розширені повноваження стосовно всіх дій, які проводяться за моєю заявою. Я не був жодним разом не проінформований про те, що був допит Лайтера. Я не знаю матеріали взагалі, про що вони спілкувалися, які були надані покази. Жодного рішення я не отримав. Не розглянуті мої клопотання стосовно відсторонення Лайтера від посади, призначення поліграфа, безпосередньо мого і Лайтера Миколи Петровича, проведення експертизи моральної шкоди і долучення матеріалів кримінальних проваджень за статтями сто дев'ять, сто одинадцять, сто тринадцять, повалення конституційного ладу, диверсія та державна зрада, які, як ви вже зачитували, як я вже надавав інформацію, є першопричиною, чому саме він почав чинити на мене тиск і погрожувати фізичною розправою. Це не просто формальність, це ігнорування клопотань прямо порушує статті двісті двадцять та двісті сімдесят шість ка пе ка України, які зобов'язують орган розслідування розглядати такі звернення в установлені строки та приймати мотивовані рішення. І е, четверте, необхідність відсторонення Лайтера. Дізнавач і прокурор безпідставно відмовляється розглядати клопотання. Це я почув, не почув, прочитав з листа, оскільки постанов я не бачив, посилаючись на відсутність повідомлення про підозру. Але вони забули, мабуть, Кримінально-процесуальний кодекс, а саме сто тридцять першу статтю Кримінально-процесуального кодексу. Там зазначено, що не обов'язково оголошувати підозру людині для відсторонення, для тимчасового відсторонення, оскільки це є захід безпеки в рамках даного кримінального провадження і є безпосередній тиск, вплив на свідків та потерпілих, оскільки керівник установи є безпосередньо керівником свідків, які готові дати покази, але вони зараз бояться стосовно того, що він мене замовляв. Ну, не в контексті вбивства, а в контексті нанесення тілесних ушкоджень та спричинення мені шкоди здоров'ю. Лайтер – керівник установи, у підпорядкуванні якої перебувають потенційні свідки. Його посадове становище створює реальний ризик впливу на перебіг розслідування. Це узгоджується з правовою позицією Верховного суду. Постанова від сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять першого року у справі номер сімсот п'ятдесят вісім тринадцять п'ятсот сорок дев'ять дев'ятнадцять, де прямо зазначено, що посадову особу можна тимчасово усунути для забезпечення неупередженості розслідування. І прошу суд е, е, долучити мої додаткові пояснення до справи, які я надав, визнати, що строк на оскарження постанов від двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого і двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого не розпочався, оскільки мені їх не вручено.